Білгород-Дністровський прикордонний загін проводить набір на військову службу за контрактом до Державної прикордонної служби України. Запрошуємо громадян України віком від 18 до 57 років, які розглядають можливість проходження служби в підрозділах охорони державного кордону в межах ділянки відповідальності 25-го прикордонного загону. Серед напрямів служби – інспектори прикордонного контролю, які забезпечують оформлення осіб та транспортних засобів у пунктах пропуску через державний кордон. Кінологічні підрозділи, які виконують завдання з виявлення заборонених предметів та речовин. Службові собаки проходять спеціальну підготовку та працюють разом із військовослужбовцями. Оператори безпілотних літальних апаратів, які здійснюють повітряний моніторинг ділянок державного кордону, що дозволяє оперативно реагувати на зміну обстановки. Медичні працівники, які забезпечують збереження здоров'я особового складу та надають необхідну допомогу під час виконання службових завдань. Добір кандидатів здійснюється на добровільній основі, без участі ТЦК та СП. З урахуванням територіального принципу кандидат має можливість самостійно обрати місце проходження служби. Протягом першого року гарантується служба в обраному підрозділі, а переміщення можливе за особистою згодою. Перший контракт укладається строком на 3 роки для громадян від 18 до 25 років, які раніше не проходили службу, а також для осіб із медичною освітою передбачена можливість укладання контракту строком на 1 рік. При укладанні першого контракту виплачується одноразова грошова винагорода у розмірі близько 27 тисяч гривень. Щомісячне грошове забезпечення становить від 21 тисячі гривень залежно від посади та умов служби. Також передбачені додаткові виплати за виконання службових завдань. Щорічна виплата на оздоровлення в розмірі місячного грошового забезпечення, матеріальна допомога та компенсація за піднайом житла. Військовослужбовцям надається оплачувана щорічна відпустка тривалістю 30 календарних днів. Також повідомляємо, що розпочалась вступна кампанія до Національної академії Державної прикордонної служби України. Академія здійснює підготовку офіцерських кадрів для підрозділу Державної прикордонної служби України. Навчання поєднує теоретичну підготовку та практичні навички, необхідні для служби з охорони державного кордону. За додатковою інформацією щодо призову на військову службу за контрактом або вступу до Національної академії Державної прикордонної служби України звертайтесь до відділення рекрутингу 25-го прикордонного загону за телефонами 067 518 36 26 або 095 416 77 04.